Трошки працює. Та так. Чуть-чуть есть. Плюшки я там часто пирожки брав смачні. Вона не пострадала. Короче, ханума підзагорилася. Ми колись там пару разів відпочивали за все життя. Да, жара не витримує нічого. О, тенек. Балдеем. Так, сейчас надо нам проскочить на ту сторону. Ладно. Зачекаем светофорчик. Так. Или вариант все-таки поехать на Росохи, Горбанівка. Така жара, впадло кудись даже їхати. 13 число. Давайте все-таки я туди, наверное, поїду. Ладно, плани міняються, їдемо на Росохи. Так. А не успіваю я з жратвою. Що там? Що там пік? Нормально.
Пристроївся рядишком, і ми красиво з ними проїхали. Ого! М'ясний ти, шляпний ти м'ясокомбінат. Ти летів, щоб стати на світофорі. Все равно я вас щас всіх тут вдую. Дебіл, блін. Закінчується перехід. Ух, спека. Вдруг в мене не вийде на слідуючій неділі поїхати на Горбанівку, так що треба ніколи не оставлять на потім те, що можна зробити сьогодні, сейчас. Ну, ви поняли смисл. А назад тоді ми вже з вами їздили той дорогою з гори попрем. Через Горбанівку виїдемо на Алмазному. Ну, тобто не на Алмазному, на автовокзалі. В сторону центра ми ще покатаємо. Я думаю, не один раз. Там буде безпечніше їхати по тротуарах після 16-ї. Ого!
Оце так проїхати часик на велосипеді, потім в річку. Розгаряченому такому. Оце приход бомбезний. Ілі йду додому під прохолодний душ. Тоже непогано. Фу. Вау. Що, камера вже кипить? Ну, знизу, да, знизу гаряча, просто батареї нема, то. Ой, не можу успіть. Нема сил крутануть. Якраз я тут відпочину. Ух, фіатик який. Непоганий, да? Новенький. О, 16 секунд на перекур. Так, замок в кадр. Тут в мене, бачите, а, не видно. Висить на рулеві той бешений замок. Здоровенний. Зараз пропустимо, бо я так став по-молдавськи. А! Шайтан, я думав, вони будуть поворачувати. А вони по прямой погнали, я їх пропускав. Думав, зараз повороти включать, повернуть, щоб не мішати. Стороночки ж став. А вони погнали. Так, треба буде адресок глянути. Миру 30 А вроді, якщо я не помиляюсь. Ну, лучше глянуть, бо опять буду катати 3 часа. Що, автобазар працює? Остатки автобазар. Да, така робота. Невесела на жарюки. Втикать. Так, тепер треба дивитися, друзі. Бо тут нас люблять блокпости поставити. Поліціянські і почтальйоновські.
Так. Назад може поїхати. А, ні. Назад ми поїдемо горою. Так, давайте ми чуть-чуть об'їдемо цей кусочок. Ого, та да, Аврора. Який центр. Ладно, ми колись приїдемо і до нього. Подивимося, що там таке серйозне приміщення відкрили. Так, ну що тут красний? Довго. Перекур. Зелений. Погнали. Зараз будемо в холодок з'їжджати. Мінімум шмоток сьогодні на мені. Та короче. Мы типа по обочине. Опачки, опачки. Ух ты. Так, Кока-кола товар привезло.
Сейчас мамулю надо об'їхати буде. О. Дякую.